Привіт, танкісти! Вітаю в себе на YouTube каналі Nazik і маю для вас дуже приємну новину. Хочу від себе розіграти на жовтень три особливих перепустки. І для того, щоб отримати ці три перепустки, потрібно буде під цим відеороликом поставити коментар і треба бути обов'язковим підписаним на канал, бо це все буде перевірятись. І наступного понеділка, 7 числа, я запускаю увечері пряму трансляцію, на яких я виберу ці три переможці, і в прямому ефірі я роздам ці три перепустки. Так що, я думаю, умови дуже прості. Підписочка, коментар під цим відео, і у вас бойова перепустка на цілий жовтень, так сказати. Так що, давайте підтримуємо цей канал лайкосиком, активчиком, щоб я побачив, що ви дійсно хочете, щоб цей розіграш. І я буду бачити в подальшому, чи вам щось розігрувати, чи не розігрувати. Якщо вам це буде цікаво, можете не тільки один коментар оставити, можете написати там, що на наступних розіграшах хочете побачити. Так що все залежить тільки від вас, а це тільки початок. Давайте так. Підписку оформляємо, і далі буде все цікавіше, краще і буде крутий контент. Так що дякую за перегляд цього відеоролику. Не забувайте участвувати в цьому розіграші. І з вами я був Nazik. Всім пока!